Україна – золота чарівна сторона, земля рясно уквітчана, зеленню закосичена. Скільки ніжних поетичних слів придумали люди, щоб висловити гарячу любов до краю, де народилися і живуть.
І сьогодні, двадцять восьме липня, Україна відзначає День Української Державності, встановлений указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста двадцять три з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення. Історія українського державотворення сягає своїми витоками Руської середньовічної держави, центром якої був Київ. Прийняття князем Київським Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства стало для України цивілізаційним викликом. Християнство сприяло піднесенню культури, освіти, дало поштовх розвитку кириличної писемності.
День української державності в Україні нагадує нам про тисячолітню історію державотворення нашої країни. У це свято ми вшановуємо всі етапи нашого державотворення від Русі до сьогодення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна існувала як незалежна, демократична держава.
Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша, наша отча сторона.
Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, і ріки, потоки, мов струни течуть.
Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Вставай, Україно, вставай, єднай Чорне море і Карпати, і свій переболений край не дай ворогам розламати. Під синім небом України зазолотилися жита, у чуйнім серці воєдино з'єдналась палітра та, бо ще дано нам споконвіку, душею, що не любить крику, єднати землю й небеса.
Я на рідній мові друзям щастя зичу, хай добро хлібину кожному несе. У гостинну хату щиро всіх покличу, і вони, я певен, зрозуміють все, де вкраїнська мова пахне барвінково, де вкраїнська пісня розправля крило.
Рідне слово моє, в ньому звуться віки, рідне слово моє, і крізь хмари сія. Словом вишию день, простелю рушника, а на тих рушниках Україна моя.